Вітаю, друзі! Ситуація з розпродажем українських сільгоспземель. сорок відсотків в американців, дев'ять відсотків у китайців та двадцять дев'ять відсотків в олігархів. І це все є ще одним елементом, пазлом в мозаїці цієї війни, спрямованої на знищення українців. Вони утилізують наших чоловіків, наших людей. Вони зносять українські міста і села, дороги, все чисті поля, на яких будуть пахати комбайни і трактори, за кермом яких будуть сидіти малазійці, азійці, нігерійці, хто завгодно, але не українці. Націоналізація сільськогосподарських земель, розпроданих цими зеленою мерзотою, це єдино вірний шлях України.